Як приготувати класичне вівсяне печиво? Дуже легкий рецепт перекусу на роботу чи дітям в школу. Готується дуже швидко, а в сухому місці зберігається досить довго. Зберігайте і тисніть вподобайку, вам сподобається. В тарілку розбийте одне яйце, додайте вісімдесят грам цукру і дрібку солі. Збиваємо все вінчиком протягом сорока секунд. Тепер додаємо вісім грамів розпушувача тіста, два грами кориці для смаку, але не обов'язково, двісті двадцять грамів вівсяного борошна. Борошно можна зробити із вівсянки, яку потрібно гарненько перебити в блендері. І також додаємо м'яке вершкове масло вісімдесят грамів. Все замішуємо лопаткою чи руками. Маса має вийти досить липкувата. Далі мокрими руками виліплюємо маленькі кульки, які викладаємо на пергамент і пальцями притискаємо. Викладайте їх на дистанції одна від одної, так як при випічці печиво збільшиться в два-три рази. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах вісімнадцять-двадцять хвилин. Після випічки печиво буде м'яким, але як трішки охолоне, стане доволі твердим. Потрібно просто зачекати. Подавайте до чаю чи кави. Всім смачного!